Він е, зруйнував турецькі фортеці Балту і Голту, таким чином розпочавши останню російсько-турецьку війну. Чому це було зроблено? І що він зробив потім? Після того, зруйнувавши ці фортеці, він взяв сина Гонти і почимчикував з ним аж за Дунай. І є, значить, лист молдавського володаря про те, що гайдамаки у кількості понад вісімсот людей, значить, перейшли Дністер, значить, і прямують собі далі, що з ними робити. А тим часом Кречетніков із своєю армією переслідує їх аж до Тернополя. Тобто Шила із цими гайдамаками. І таким чином частина керівного складу цього повстання, вона просто спокійно повернулася туди назад. І коли вже була за результатом закінчення російсько-турецької війни зруйнована Запорізька Січ, куди пішли в основному козаки? Вони пішли зовсім не на Кубань. Частина, да, але основна маса пішла знову ж таки за Дунай. Просто так пішли засвоювати нові землі, не думаю. Тобто там було місце, де їх чекали, куди їх запрошували, і ця територія була осередком такого радикального українського національного державного утворення, яке, можливо, якби і було знищено наприкінці сімнадцятого століття, і були спроби відновити його, і повстання Семена Палія, і Коліївщина у вісімнадцятому, але спроби ці успіхом, на жаль, не увінчалися.
Тобто Добруджа українська земля, треба повертати її до складу України.
Скажіть, пане Євгене, а чи не боїтеся ви те, що ваше дослідження про таку кількість, малу кількість загиблих у Умані викличе зубовний скрежет не тільки у українофобів, тому що це розвінчує певні легенди, а й у тих ура-патріотів, які хочуть, щоб ворожа кров бризкала по чоботах і текла ріками?
Я в цій книзі я зробив досить хитро. Я не згадую про кількість жертв в Умані і взагалі про уманські події. Тобто я це обійшов, оскільки це прямо дослідженої особи не стосується. Це, можливо, буде у, ну, неможливо, а мабуть, точно буде у другій книзі, ці всі факти і доведення цих всіх речей. Але я намагаюся у своїй роботі, оскільки вона все ж таки рецензується Інститутом історії, оминати всяких таких витівок суто краєзнавчих, які, ну, можливо, мали місце в якихось моїх попередніх роботах. Тут лише наукові факти, лише їх науковий аналіз, але у сучасному трактуванні, у трактуванні Коліївщини як важливого етапу української національно-визвольної боротьби.
Можна я запитаю? А от ви про курені говорили, як ви спеціаліст. Був такий Кисляковський ку- курінь на, на Січі?
Ну, я на пам'ять всіх коренів не знаю, їх було, здається мені, чи двадцять вісім, чи навіть більше, якби в період вісімнадцятого століття. Курінь – це була адміністративно-територіальна одиниця, щоб розуміти. Тобто це не була, якби, ну, там, якась споруда.
Споруда, да.
Да. Тобто це був адміністративно-територіальний поділ, Січ ділилась на полки, полк на курені, тобто і таким чином все розвивалося.
Що цікаво, е, я в інституті вчилася з дівчиною, її фамілія Кислякова. Завжди я вважала, що вона росіяни, батьки з Сибірі приїхали, ну, батьки її вже тоді жили. А тепер вона мені каже, у мого отця корні Запорозької Січі. Я говорю, яка ж корні, як він Кисляков? Ну, фамілія Кисляков. Кисляковський курінь, якась назва не українська, ви розумієте? І я в інтернеті відкриваю, і там дійсно Кисляковський курінь.
Справа, справа в тому, що оця корінна система, вона зберігалася не тільки на Запорізькій Січі, е, яка була там е, на території нинішньої Запорізької області, вона зберігалася і на Задунайській Січі, вона потім була е, ну, якби створена і на Кубані.
На Кубані.
От, і тому якби тут е, говорити про те, е, який це саме був курінь, тобто є дослідження прекрасні Кривошеї, який е, робить цю всю генеалогію запорізького козацтва, який показує, значить, які саме люди з якої частини Запоріжжя куди переселялися, як вони потім за Богдана Хмельницького у тисяча шістсот...
шістсот сімдесят шостий рік.
Да. Потім був певний період, коли не було війни, а тоді, значить, Семен Палій проголосив про відродження Фастівського полку, і почалася, по суті, столітня війна України проти Речі Посполитої, яка закінчилась у тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році, от, яка мала на меті, знову ж таки, відродження козацької держави, але оскільки Річ Посполита тоді переживала свої якісь внутрішні проблеми, то це легше було здійснити на правобережній території, ніж на лівобережній. Якщо ми подивимося на всі ті процеси, які відбувалися, то, по суті, безперервні гайдамацькі повстання, починаючи із повстання Семена Палія і закінчуючи відомими подіями вже на Волині у тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році, які відбувалися. Тобто це були безперервні повстання, які то по-новому вибухали, як це було в тисяча сімсот тридцять четвертому — тридцять сьомому роках, у тисяча сімсот п'ятдесятому — п'ятдесят першому роках, у тисяча сімсот шістдесят сьомому — шістдесят дев'ятому роках, якщо говорити про Коліївщину. Або якби відбувалося точково, але кожен рік, кожної теплої пори року вони відбувалися точково в різних частинах України, в тому числі і на Лівобережжі. Відомі якби повстання навіть в Чернігівській, в Чернігівському намісництві у тисяча сімсот п'ятдесятих роках.
Турбаї.
Да.
Ну, власне, я хотів би сказати, що зараз можна придбати книжку пана Євгена просто тут з автографом автора. Поза тим, ця книжка лишається, певна кількість в музеї і буде продаватися, тобто, власне кажучи, ну, вже без підпису автора, але так як на початок грудня готується вже така розлога презентація цієї книжки тут, у Білоцерківському краєзнавчому музеї, то можна придбати книжку і пізніше її прочитати і, власне кажучи, ще встигнути отримати автограф вже під час, на початку грудня, під час презентації такої ґрунтовної.